Добрий день, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45 В, місто Житомир, тракторна площадка. Тракторці всі в наявності, яких немає, підвозяться, поставки йдуть. Все добре, слава Богу. Запрошуємо приїхати, зробити тест-драйв і придбати собі сільськогосподарського помічника та сільськогосподарське обладнання. Донфени, соліси, шифінги трьохциліндрові, одноциліндрові, повний привод, без передка. Всі тракторці в наявності. Ось загружений тракторець, Романівський район. Відгрузочка буде. Еселочку людина вибрала собі шифінга такого трьохциліндрового. Гарний трактор, потужний. Ось уже стоїть. Зараз виїжджає людина з роботи. От. Будь ласка, запрошуємо всіх до нас на площадку. Трактори є всі в наявності. Всі, що є перелік тракторів, всі є. Яких немає, день чекаємо, і трактор у вас на садовому участку. Дякую всім, гарного дня.